Павло Глазовий. Як ми з кумом полювали. Ми із кумом полювати йдемо. За плечима по рушниці несемо. Кум говорить: вбити зайчика не клас. От би вовка тарарахнути хоч раз. Тут він раптом заікнувся і замовк. Бачим, суне по дорозі сірий вовк. Я приклався, кум приклався. Тільки раз, кум лівіше, я правіше. Тьфу на нас. Вовк помчався по долині, по горі та й сховався біля яру у норі. Ми із кумом над норою сидимо і нараду виробничу ведемо. Лізь у нору, тихо кумові кажу. Схопиш вовка, я тягти допоможу. Кум хитрує. Я б з охотою поліз, та боюся, він хапне мене за ніс. А без носа як на світі проживеш? Не понюхаєш нічого і не чхнеш. Що ж, кажу, тоді полізу, значить, я. Вовчу шубу жінка матиме моя. Лізу в нору, бачу, світяться вогні. То очима вовк підсвічує мені. Він гарчить, і я по вовчому гарчу, лізу глибше і рушницю волочу. Тут двостволка випадково як пальне, оглушило громом вовка і мене. Сидимо ми разом з вовком у диму, мені важко та нелегко і йому. Кум у мене теж відважний чоловік. Відповзи, кричить з надвору трохи вбік. Підбери плече і руку під стіну, я прицілюся гарненько та й пальну. Він рушницю глибше в нору просував. Де там вовкова, питає голова. Та як гахне, як торохне із обох. Дріб ударив перед носом, як горох. Кум гукає: амба вовкові, бери. Я не щувся, як і вилетів з нори. А за мною вовк на волю як стрибне, став і дума: їсти кума чи мене. Я прикладом по зубах його торох. Вовк зігнувся, похитнувся, впав та й здох. Шкури вовчої пошили ми шапки. І страшні тепер ми з кумом, як вовки.